Повірив звісті цій спасенній, і над ким рамено Бог відкрив, народився у тиші блаженній цар царів. Він світ цей полюбив, щоби бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним. Крик його під небом вифлеєму став нам подарунком неземним. В давнину я помислом вернуся, непомітний двір. Убогий хлів, там знайшлося місце для Ісуса чути співи, ангельські з полів На соломі немовля дрімає, пахне небесами, але Він, долі несолодкої, зазнає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя про майне так швидко років тридцять, поведе крізь труднощі життя. Вогник той, що тихо догоряє, не погасить він. Христос такий зігнуте стебло не доламає, бо болить у ньому біль людський. Те, який він лікар хай розкаже, жінка в кровотечі й вартиме. Сухоруки й руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей, те, як він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів. Грішниця, й Петро Апостол знає, багатьох від грішних мук відвів Є в Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу я ір, і доповни це вдова в наїні свідченню ти Лазаря повір. Про Христа, Його благословіння не в дорослих запитай в дітей, тільки співчуття і лише терпіння проявляв достомлених людей. Він лишив у небі славу неба, всю красу, вінець, хваління спів, і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились, Він збіднів. Хоч сьогодні крихітним дрімає, Гевсиманський сад теж спить собі, певно, не підозрює й не знає, через років тридцять в боротьбі припаде Христос в своїм молінні. Плакати там гірко буде знов, вистраждає наше він спасіння, небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивній звісті, що Христос не просто це дитя, віднайди в душі для Нього місце, зміниться назавжди майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія. в ньому лиш від небезпек покров. В яслах народилася надія, в яслях. Народилася любов, слава богу.